Різноманітність галузей, у яких реалізовано ідеї пана Данілова, може викликати закономірний інтерес. Однак у його випадку це цілком зрозуміло. Річ у тім, що пан Данілов – професіонал, для якого міждисциплінарний підхід до розв'язання науково-технічних завдань є не просто робочим інструментом, а природним і органічним способом масштабного мислення. Тож науково-технічні рішення, зокрема технології контрольованої дегазації або розробка спеціалізованого обладнання для пом'якшення кліматичних катастроф, не слід сприймати як результат випадковості. Навпаки, вони є логічним результатом цього унікального фундаментального підходу пана Данілова, його багаторічної дослідницької діяльності й унікальних здібностей інтегрувати знання з різних наукових галузей і фахових компетенцій. Цей підхід пан Данілов послідовно розвивав і відточував, зокрема в межах своєї медичної спеціалізації, де, спираючись на системне і багатопрофільне бачення, розробив низку авторських методик лікування, які довели свою високу ефективність у вирішенні клінічно складних завдань. Щоб проілюструвати це, хотів би навести два показові приклади його дослідницької та прикладної діяльності в галузі медицини. Ці приклади демонструють, яким є потенціал людського розуму, коли він спирається на міждисциплінарний підхід і щиру мотивацію, прагнення служити на благо суспільства.